Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Ось таке ось Lexus RX 350 2018 року. Офіційне авто з-під одного власника. Жодна деталь у нас не фарбована. Автівка у нас з офіційним обслуговуванням на гарній комплектації F-Sport. Повний безключовий, затонований, чорна стеля. Автівка просто в гарнючому стані. Сидіння в нас з електрорегулюваннями, підігрівами, вентиляцією, пам'яттю. Ось така у нас гарнюща чорна стеля з гарним мультикермом, з круїзами, з електровідкриттям багажника, з підігрівом керма. Ось така ось сенсорна LED-приборочка у нас 150 тисяч пробігу. Ось такий у нас дисплей з камерою заднього виду, блок управління кліматом, підігріви всіх сидінь, вентиляція ще передніх сидінь додатково, допомога при спуску, вибір режимів руху. Ось такий гарнющий вигляд взагалі по колу автівка має. Тому приїжджай до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і купуй цей крутий автомобіль саме собі.